Чи ноутбуку.
Дістав ти мене, все якусь нову іграшку хочеш купити, а мене він гнув.
У мене серце розривається від болю. Що діється з моїм хлопчиком? Він же в мене такий вразливий.
Та не вразливий, а вередливий. Розбалували ви його, ваша високість.
А все тому, що хлопчик виріс без матері.
Не нагадуйте мені цей нічний кошмар. Як тільки вона могла, моя Каріна, піти одразу після весілля? А все це інтернет винен, знайомство по інтернету.
Заспокойтесь, вас, заспокойтесь, ваша високість. Все вже в минулому.
Але потрібно, щоб чогось подібного не трапилось з нашим принцем.
Що ви маєте на увазі? Він же ще дитина.
Не така вже й дитина. Якби ви хоч раз заглянули в його комп'ютер, на сайт, знайомство. Але ж я, королю, вам нічого не казав. Боже мій, принц мене вб'є.
Ще чого, я не хочу, щоб принц повторив долю своєї матері. Познайомиться там із якоюсь гримзою, і вона на усім життя переведе. Ті сучасні принцеси такі легковажні, їм би тільки по бутіках ходити, такі безпутні.
Так, мій король, шлюб справа дуже серйозна і відповідальна. Тут потрібно довіритись проф- професіоналам.
Е, Професіоналам? Що ви маєте на увазі? До свахи мені звернутися чи як?
Свахи? Про що, ваша велич? Це ж кам'яний вік. Зараз існують нові методи підбору наречених. До речі,
Хто потерпає від нудьги і самотності, кого не радують ніякі розваги та насолоди сучасного життя, зверніться до нашого агентства «Шерше ля фам», що у перекладі «Шукайте жінку».